Гості поважні. Я скажу від нашої футбольної громади Калинівської. На жаль, у нас такого поля не було дуже давно. У нас команда з 30-річним стажем, і ми 25 років граємо в селі Кожухівка. І ми навіть не мріяли про такий стадіон. І зараз, ще 2 місяці тому тут нічого не було. І зараз ми маємо прекрасне футбольне поле. І це величезна подія для нас, для нашої молоді. Це буде величезний поштовх в розвитку футболу і взагалі спорту, тому що тут планується не тільки футбольне поле, але й бігові дорожки, і інші спортивні заклади. Сьогодні, коли буде у нас відбуватися футбольний матч, у нас ви побачите тих футболістів, які вже, на жаль, закінчили свої виступи, вони вже стали дідусями, але вони вийдуть на поле, і ви їх побачите, і вони ще майстерність свою не втратили. І також з ними разом вийдуть уже та молодь, і деякі є у нас такі династії сімейні, тобто буде грати і батько, і син. Тому дуже цікаво, і я дуже радий, що футбольне свято повертається в Калинівку. Святом Дня Незалежності всіх.